Як правильно переходити вулицю, їздити на велосипеді та розрізняти дорожні знаки. Могилів-Подільські патрульні навчали школярів правилам дорожнього руху та безпечної поведінки на дорозі. Тематичні уроки влаштували у інтерактивній формі для учнів навчальних закладів Могилів-Подільської громади.
Працівниками поліції Могилів-Подільського районного відділу поліції було проведено профілактичні заходи з метою недопущення дитячого травматизму, наїздів на пішоходів, так як учасниками дорожнього руху є не тільки водії, також і пішоходи, у тому числі діти. На території Могилів-Подільського району ми відвідуємо освітні заклади з метою пояснити дітям прості правила дорожнього руху.
Найбільше уваги поліцейські приділяють саме правилам, яких мають дотримуватися дітки, будучи пішоходами, велосипедистами і пасажирами транспорту. Загалом захід був цікавим та пізнавальним. Діти мали змогу вивчити нові дорожні знаки та спробувати себе у ролі поліцейського. Учням школи дуже сподобався урок безпеки. Вони радіють, що мали можливість поспілкуватися з правоохоронцями та отримати нові знання. Навчання правил дорожнього руху дітей є дуже важливим, адже їх дотримання гарантує безпеку здоров'я та життя.